Відбувається дуже правильна штука. Зараз формується громадянське суспільство в Чернівцях, з чим я вас вітаю і себе особисто. Тому що нарешті Калинка, певна її частина, найздоровіша, як я вважаю, спромоглася висловити свою тверду позицію, не стояти в позі е, е, прохаючих, а в позі вимагаючих, так як і належить людям, які створили робочі місця, які утворюють двадцять років цю установу і всі, хто тут ходить і живе. І хто сказав сьогодні в коридорі, що це не прохідний двір. Так ось громада міста у обличчі калинчан прийшла б нагадати цим людям, що це не прохідний двір, а місце, де повинні вирішуватися питання і де повинні чути людей, які утримують цю владу.
Тому що підприємці на сьогоднішній день е, отримали таку відповідь від Михайлішина, е, що контейнера на п'ятому секторі, там є вісімнадцять контейнерів, не будуть вивезені з Калинівського ринку. Але так як е, учора світло о двадцять другій годині п'ятнадцять хвилин було від'єднане від контейнерів і вони обесточені, то ми не віримо цьому, що це так може бути. Бо в суботу вони перший раз від'єдналися від енергопостачання, потім е, нам під'єднали вечором у суботу ці контейнера до енергопостачання, а вчора вечором знову від'єднали. Тому у людей таке питання виникає, чому знову від'єднали і чому ось таким чином міська влада діє, коли дається одне, одна вказівка, а потім невідомо ким дається друга і виконуються такі завдання. Тому от ми тут і ходимо по пішохідному переходу.